Прямо зараз більш ніж 3 мільйони затонулих кораблів знаходяться під водою. О, ні! Творіння навіть найдосвідченіших корабельних інженерів тонуть у темних глибинах океану. Сьогодні є шанс, що буде 3 мільйони і 2 затонулі кораблі, тому що ми з братом двоє некваліфікованих чуваків. Спробуємо спроектувати, збудувати та облаштувати два плаваючі будинки. На побудову першого в нас буде 100 годин, а другого лише одна. Якщо вони будуть плавати, нам треба буде пережити ніч посеред озера. Побудова корабля за годину починається зараз. Нумо, пішли! Кріс, у нас одна година. Що робимо? Лише за годину нам треба знайти щось плавуче, матеріали для прихистку, їжу та щось для сну. Тебе є ідеї? Крісе, Крісе, ми можемо зробити його з картону і труб ПВХ. Оце ідея! Поки Кріс купує матеріали, я поїхав у Walmart за припасами. Перша плавуча річ, що спадає на думку, надувний матрас. Гарного дня! І тобі, малий. Що ж, я все взяв. Десь через 10 хвилин повернусь назад. Першим зробимо каркас. Я побачив Кріса, ось він. Джефрі тут. Брате! Крісе, скільки в нас часу? 22 хвилини. Поспішай! Мені ж треба ще матрас надути. Слава Богу, в мене є насос. Сподіваюсь, він працює. Оу, так. Каркас занадто великий, тому Кріс його зменшує. Брате, в нас 17 хвилин. Ану, допоможи підняти. Воно просто ідеально вписується. У нас 5 хвилин, щоб закріпити цю штуку на матрас. Крісе, чого так неакуратно? Це щоб сонце світило. Сподіваюсь, підійде. Дідько, занадто довгий. Нормально, нормально. Де клейка стрічка? Тримай. Крісе, що ти робиш? Зробимо двері ось тут. Це дуже погано. Подушки, простирадла. Тут можна їсти, спати і плавати. Що ще треба? Брате, ти взяв весла? Чувак, я забув про весла. В нас нема весел. Ще 3 хвилини. Крісе, комусь доведеться виживати в цьому усю ніч. Ми вирішимо, кому дістанеться цей корабель підкиданням монетки. Тому ми обидва хочемо зробити його якісним. Я думаю, я спробую обклеїти його навколо. Чувак, ще одна хвилина. Треба його якось підняти, щоб я зміг залізти знизу. О, тут є місце для цього. Гарна ідея. Давай сюди. О, ні, промазав. Крісе. 3, 2, 1. Час! Що це? Час вийшов. Це наш плавучий будинок. Послухай, послухай. Він, скоріш за все, плаває. На ньому є будиночок, тобто прихисток. Там є бутерброди, можна поїсти, і також подушки, щоб спати, і навіть спальний мішок. Тобто це плавучий будинок. А тепер час побудувати плавучий будинок за 100 годин. У нас буде набагато більше часу.
Ти готовий? Бачиш це? Ніби я знаю, що роблю, але я не знаю. Воно так впаде. Та ні. Треба ще візок. Воно не впаде. Іноді ти забагато думаєш. Неправда. Правда? Ось побачиш, вся ця деревина впаде на якусь бабцю. Така велика купа. Я ж казав! Я казав тобі! Казав, що впаде. Дивіться, як я страждаю. Я маю знімати. Це ж контент. Ось у чому справа. Може, у нас і є 100 годин, але проблема у тому, що наступні декілька днів буде дощити. Саме тому у нас тут тент. Але дощ точно нас сповільнить. Нам справді треба поспішати. Ти чув, Джеф? Що? Чув? Що? Ти чув? Що? Ми зробили платформу лише за декілька годин. Залишилось лише укриття, в якому будемо спати. Погнали! Тут дощ та дуже холодно. Це якась пустеля з багнюки. Але сьогодні другий день. Нас залишилось десь 75 годин. 74 години. Зачекай, скільки там? 20, 24. Ми почали о 9 ранку. І зараз 9 ранку. Тож це було 24 години тому. Точно. Зараз з цих дошок ми будемо робити стіни. Правда, Крісе? Так. Ти не дошка? Зроби з мене стіну. Крісе, ти не дошка. Оу. Також зробимо підлогу. Буде виглядати шикарно. Вибач, я радий, що у нас будуть окремі кораблі. Починає виглядати як домівка. Це і є домівка. Монета вирішить. То що ти зараз робиш? Це будуть вертикальні підпірки. Зробимо невеличкий тент, на ньому побудуємо дах, який буде давати нам тінь. Зараз закручу саморізи. А ні, загублю саморізи. Ми закінчили будівництво за декілька годин до дедлайну. Той, хто проведе ніч у цьому плавучому домі, матиме люксові умови. Ми обидва нервуємо перед підкиданням монети. Час спустити кораблі на воду.
Ось і настав цей момент. Я знаю. Час підкидати монету. Як це працює? Я підкину її, і ти скажеш у повітрі. Якщо переможеш, будеш обирати корабель. Орел. Опа! Ні! Я беру люксовий човен. Ця штука сама вишуканість. Схоже, що це моє. О боже! Чуваче! О, воно пливе! О боже! Тільки час покаже, чи ці кораблі переживуть ніч. Я тепер капітан. Чуваче, я так заздрю. Виглядає не дуже герметично. Твій човен виглядає так кепсько. Не кажи так. Чесно, тут не так погано сидиться. Це наша наступна мета. Щоб вважати наші кораблі вдалими, ми маємо провести ніч на цьому озері. Що ж, екскурсія. Ну і це все. Тут гарно і просторо. Це не реклама Home Depot. Якби тут було вітряно, цьому човну був би гаплик. Точно. Тут у нас невеличке освітлення, щоб надати веранді кращого вигляду. Тут чудове місце для сидіння, воно дуже непогане. Можна сісти? Ні. Тут у мене невеличкий столик, і ця акумуляторна система, що під'єднана до сонячних панелей, а це плита. Ось якось так. Мені тут дуже подобається. Зараз увімкну цей обігрівач. А також я збираюсь використати свій гриль. Зроблю сніданковий буріто собі на вечерю. Оу, так. На добраніч, Джефе, я посплю, тому що це був довгий день та довгий тиждень. Я будував човен, на якому навіть не поплавав. Що ж, зустрінемось завтра, якщо залишусь на плаву. Перебування на цьому кораблі просто чудове, гарний сніданок, човен стабільний. Я думаю, я дуже гарно посплю сьогодні, а обігрівач зігріє мене. Що ж, зустрінемося вранці, подивимося, як пройде ніч. Під час нашого сну один з кораблів почав наповнюватися водою. Чуваче, човен Джефа тоне. Чого все так криво? Господи. Ей, Джефе! Мій корабель тоне. Я знаю. Схоже, діжки наповнюються водою. Треба швидше вибиратись. Це не добре. Зате пережили ніч. Ми пережили ніч. Це було не так погано. На щастя, до того, як мій корабель потонув, наша команда відбуксувала нас до берега. Тож на сьогодні затонуло лише 3 мільйони кораблі, а не 3 мільйони і 2.